Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Тригери. Формуй звички, гартуй характер. Автор Маршалл Голдсміт. Проблема змін. Чому це так важко? Багато хто з нас мріє змінити своє життя, позбутися шкідливих звичок, стати кращим керівником, ініціативним співробітником чи ідеальним батьком. Однак ці бажані зміни часто залишаються лише мріями. Маршалл Голдсміт стверджує, що причини наших зривів і занедбаних планів криються в недооцінці провокацій довкілля, так званих тригерів, та відсутності системного підходу до зміни поведінки. Навколишні спокуси та стресові фактори буквально блокують наші спроби стати кращими, змушуючи нас знову і знову повертатися до звичних, часто деструктивних моделей поведінки. Ми живемо у стані постійного жалю через те, що не можемо стати тими, ким хотіли б бути. Змінити навички та повсякденну поведінку – завдання, яке часто не можуть вирішити навіть найрозумніші та найуспішніші люди. Роками маючи намір скинути вагу, налагодити стосунки чи зробити успішну кар'єру, ми знову і знову робимо зовсім не те, що веде нас до бажаної мети. Ця серія невдач пояснюється неправильною оцінкою впливу довкілля. Плануючи зміни, ми покладаємося виключно на свою волю, яка, на жаль, є виснажуваним ресурсом, і забуваємо про спокуси, що чатують на кожному кроці. Змінюватися важко, бо невизнання потреби в змінах. Знання про необхідність змін залишається невиразним, і інерція сильніша. 2. Відсутність сили на перший крок. Зробити його справді дуже непросто. 3. Незнання, що і як змінювати. Відсутність чіткого плану дій. Багато хто лише каже, що хоче змінитись, але насправді не збирається цього робити. Навіть під загрозою смерті більшість курців, які заявляють про бажання кинути палити, ніколи не роблять спроби. Змінювати щось у стосунках ще важче, адже до процесу залучені інші люди, над якими ми не маємо влади. Найпоширеніші реакції на нові ідеї, навіть якщо вони гранично розумні, це критика і глузування. А найпоширеніша фігура мови в особистих розмовах – виправдання. Ми не ходимо до спортзалу, тому що немає часу. Домашню роботу з'їв собака. Ці виправдання можуть бути смішними, але люди повторюють їх так часто, що й самі в них вірять. Наші внутрішні переконання стають бар'єром на шляху до мети. Самообман – найстрашніший ворог змін. Навіть розуміючи, бажаючи та контролюючи, ми не діємо, якщо не маємо звички. Наприклад, знаючи, що нам потрібно спати, ми залишаємося перед телевізором, тому що немає звички лягати вчасно. Цю звичку потрібно виробляти додатково до розуміння, бажання, мотивації та контролю. Тригери – сигнали до дії. Тригери – це сигнали, які змушують нас діяти певним чином. Вони можуть бути прямими – усмішка малюка – ваша усмішка, та непрямими – сімейне фото, спогади, усмішка. Внутрішніми – думки, почуття.
Та зовнішніми – впливи середовища. Свідомими – гаряча тарілка, смикнути палець. Та несвідомими – похмура погода, пригніченість. Передбачуваними та незапланованими, надихаючими та розхолоджувальними, продуктивними та непродуктивними. Один і той же тригер може викликати діаметрально різну реакцію, тому як ми реагуємо на тригери, залежить лише від нас. Наше внутрішнє життя – це постійна боротьба між необхідним – довгострокові цілі та бажаним – миттєве задоволення. Ми прагнемо довгострокової вигоди, але поступаємося миттєвим задоволенням. Таблиця «Необхідне бажане» допомагає усвідомити, що саме впливає на нашу поведінку. Права сторона – зона руху до довгострокових цілей, ліва – зона впливу довкілля та відволікання від справжніх потреб. Вправа полягає в описі поточної мети, складанні списку тригерів та занесенні їх до цієї таблиці, щоб побачити, що ви отримаєте забагато з лівої частини і замало з правої. Вибір є. Зіткнувшись з тригером, ми завжди можемо вибрати реакцію. Достатньо лише на мить замислитися над тим, що ми машинально збираємося зробити. Ця секундна пауза для усвідомлення ситуації дає можливість активно включитися в процес і взяти його під контроль. Контроль слабшає, коли ситуація здається не дуже критичним, наприклад, у родинному колі, після довгого робочого дня, під час шопінгу.
Виснаження его або втома рішень. Це нервове виснаження, яке змушує нас робити невірний, легковажний вибір або відмовлятися від дій. Його провокують робота, що вимагає крайньої зосередженості, робота з активним лідером, спроби переконати негативно налаштованих людей, необхідність приймати безліч рішень, стримування емоцій. Проблема в тому, що ми не завжди здатні розпізнати це виснаження, як, наприклад, фізичну втому. Роздвоєння особистості, стратег і виконавець. На всьому шляху змін у нас співіснують дві особистості – стратег, який бачить мету і знає план, та виконавець, який має цей план виконати. Стратег впевнений в успіху і не бачить перешкод, він особливо активний вранці. Однак під впливом реальності стратег слабшає і поступається місцем виконавцю, який так і норовить з'їхати у звичну колію шаблонних реакцій на тригери. Втомлений від зіткнення з тригерами виконавець може кричати на дітей, ігнорувати дружину, грубити колегам і їсти жирний бургер замість запланованого салату. Назавтра все повторюється. Розрив між стратегом і виконавцем можна подолати, якщо усвідомити, що зміни важкі, потребують енергії, їм перешкоджає зовнішнє середовище. Сили виснажуються до вечора, а з ними тануть організованість та дисципліна.
Для успішного проходження випробування тригерами потрібно зробити три важливі кроки. 1. Передбачення довкілля. Ретельна підготовка і врахування непередбачуваного зменшує помилки. Успішні люди дуже добре прогнозують. 2. Ухилення. Тверезий погляд на речі і уникнення потенційно небезпечних ситуацій та занадто великих спокус. Особливо важливо для лідерів, які схильні вступати в будь-який бій. 3. Адаптація. Якщо прогнозування спрацювало, ви знаєте, з яким середовищем зіткнулися і можете скоригувати свою поведінку відповідно до ситуації. Запускаємо зміни. Активні питання. Щоб визначити необхідні зміни, їх варто розділити за принципом тригерів – позитивні та негативні, ті, які потрібно зберегти, та ті, які підлягають зміні. Ця 2 на 2 матриця є основою для аналізу ситуацій. Вміння зберігати те, що цінне, усувати те, що заважає, брати відповідальність за зміни лише на себе та ставити адекватні цілі – це чотири стовпи довгострокових змін. Зміни – це процес, а не статична картинка світлого майбутнього. Щоб іти шляхом змін, вам знадобиться вміння визнавати свої помилки, просити допомоги, коли вона необхідна, і зберігати оптимізм, щоб надихати і себе, і інших. Вашим таємним інструментом стануть активні питання. Їхня суть в орієнтації на зусилля, які ви докладаєте для руху до мети, а не на сам результат. Активні питання змушують вас описати ваш спосіб дій і не дають змоги звалити відповідальність на інших. Вони змушують думати про те, що ви можете зробити для себе, а не про те, що може зробити для вас світ. Приклади активних питань для формування залучення. 1. Чи зробив я максимум, щоб чітко визначити цілі? 2. Чи намагаюся я щосили наблизитися до сьогоднішньої мети? 3. Які зусилля я доклав, щоб знайти сенс у тому, що я роблю? 4. Чи намагаюся я бути щасливим на своїй роботі? 5. Що я зробив, щоб бути добрим другом? 6. Чи зробив я все можливе, щоб бути залученим до своєї роботи? Активні питання допомагають визначити сильні та слабкі сторони, загострити увагу на тому, що ми можемо змінити, посилити залученість та взяти контроль у свої руки. Вони усувають нетерплячість, яка заважає досягати великих цілей. Ви зосередитеся на прогресі та зміцните свій ентузіазм. Вони захищають від розчарувань, які неминучі, якщо ми фіксуємося на результаті, але не можемо швидко досягти цілей. Це довгий шлях, і якщо щодня робити максимум для того, щоб змінитися, це вже стане позитивним підкріпленням. Маршалл Голдсміт. Ми не можемо досягати своєї мети щодня, але якщо не намагаємося, цьому немає виправдань. Кожен може спробувати. Найкраще вести таблицю, в якій ви проставлятимете собі щоденні оцінки за зусилля та виводитимете середній бал за тиждень.
Універсальні питання, які може ставити собі кожен, включають ті, що стосуються пошуку цілей, руху до мети, сенсу, щастя, позитивних відносин та залученості.
До цієї таблиці потрібно додати питання, які ви ставитимете собі відповідно до ваших унікальних цілей – творення, збереження, прийняття та усунення. Кількість питань індивідуальна. Справа не в кількості, а в тому, що вони повинні бути важливими для вас і ваших цілей. Робота з таблицею допоможе вам зберігати фокус на бажаних змінах та підтримувати мотивацію. Активні питання працюють ще краще, якщо за їхніми відповідями стежить сторонній спостерігач – наставник, тренер, керівник. Як іти вперед? Поради для стійких змін. Щоб не збитися зі шляху до наміченої мети, підключіть до щоденних питань такі практики. Публічне визнання та ставки. Розкажіть про ваше починання і посперечайтеся з кимось на гроші чи щось важливе. Зовнішні стимули добре працюють. Особисті цілі. Змінюватися простіше, коли ви повністю контролюєте ситуацію. Почніть із чогось особистого, де все залежить від вас. Правильна оцінка середовища. Розумійте, чи грає вона за або проти ваших цілей, і враховуйте її вплив. Швидкий старт. Приступайте до змін одразу, як ухвалили рішення. Не дозволяйте зовнішнім обставинам збити вас з пантелику. Коригування питань. Коли певні речі стають автоматичними, аналізуйте свої цілі та коригуйте список питань. Наставник – людина, яка щодня оцінюватиме ваші дії та виставлятиме бали. Його участь допоможе подолати внутрішній розрив між стратегом і виконавцем. Перестаньте шукати винних. Зосередьтеся на собі та своїй поведінці. Думайте, на що можете вплинути саме ви. Уявіть, що автомобіль, який неадекватно поводиться на дорозі, порожній. Все, що можна змінити, залежить від вас. Виключіть особисті підтексти. Ніхто не робить щось вам на зло. Якщо й робить, ви вирішуєте, як до цього ставитись. Це бізнес, нічого особистого. Зберігайте фокус. Дуже добре допомагає питання, чи готовий я. Дайте відповідь і вплутуйтеся в боротьбу, або ігноруйте проблему. Не прагніть довести. Вашою метою має бути покращення ваших звичок та характеру, а не демонстрація вашого розуму, сили та переваги. Відмовтеся від зайвої педантичності, критиканства, скарг, спроб самоствердитися та демонстрації моральної переваги. Уникайте непродуктивні суперечки, особливо тих, у яких факти перемішані з особистими оцінками, з них часто немає виходу. Перестаньте сперечатися з рішеннями інших людей. Прийміть їх як даність, якщо вони не дуже вигідні вам, або дійте, якщо ваша відповідь на «чи готовий я» ствердна. Киньте жалкувати про свої попередні рішення. Змиріться або змінюйте ситуацію. Знову ж таки, поверніться до питання «чи готовий я?». Сила структури. Постійно повторювані, постійні події творять чудеса. Без чіткої структури нам не стати такими людьми, якими хочемо бути. Структура обмежує вплив довкілля, обмежує вибір реакцій і стає додатковим джерелом сили. Вона допоможе вам зберегти себе від виснаження его та зберегти психіку на довгій дистанції, не втрачати пильність, вчасно побачити загрозливі ознаки та зберегти самоконтроль.
У складних короткострокових ситуаціях можна використовувати щогодинні питання, які змусять зосередитися на поточній ситуації та уникнути зривів, наприклад, під час спілкування з неприємними, але важливими людьми. Чи я роблю все, що можливе, щоб отримувати задоволення від спілкування? Ставтеся до неприємних та нудних обов'язків як до тесту і побачите, як додасться енергії та інтересу. Пастка досить добре. Люди часто потрапляють у пастку досить добре. Перфекціонізм не завжди добрий, але й знижувати планку настільки, щоб робити помилку за помилкою, небезпечно. Ми особливо схильні говорити «і так зійде», коли наша мотивація обмежена, нам не цікава сфера або ми не почуваємося в ній впевнено. Тому важливо ставити якісні цілі. Не отримуємо гроші за роботу. Роблячи безоплатну послугу, ми часто не відчуваємо високої відповідальності, діємо аби як, шкодячи репутацію. Не прагнемо виглядати професіоналами. Ми хочемо бути найкращими співробітниками, але чи так часто ми маємо намір бути найкращими чоловіками, дружинами, батьками для близьких? Не програмуйте себе на посередність. Відчуваємо себе вище за інших. Синдром людини, якій дозволено більше, призводить до безвідповідальних, егоїстичних вчинків. Відчуваємо себе безпорадними. Відмовтеся від позиції «не мені вирішувати» і знову поставте собі активне питання: чи я роблю все від мене залежне, щоб поліпшити ситуацію? Зберігаючи високу мотивацію та не знижуючи вимоги до себе, ви змінюєте навіть найскладнішу ситуацію, до якої залучені інші люди. Ви стаєте тригером позитивних змін для себе та свого оточення. Бажати більшого – ширший погляд на щастя. Багато хто просто не замислюється про щастя як про можливість, яку можна свідомо покращувати. Щоб побачити весь спектр змін, які вам підвладні, спробуйте не витрачати час на те, що насправді не важливо для вас. Відмовтеся від бінарного мислення або-або. Шукайте третій та четвертий варіант. Підключити уяву та пошукати цілі у сфері, якій ви зазвичай не приділяєте належної уваги. Наприклад, сім'я для успішних професіоналів. Чітко усвідомлювати, що відбувається навколо, бути уважним до кожного моменту. Не вимагати від себе грандіозних змін, навіть невеликий рух у правильному напрямку кращий за застій. Залучати до змін інших людей. Це наповнить вас оптимізмом та вірою у власні сили. Зробіть якийсь один крок, про який точно не пошкодуєте згодом. Дзвінок рідним, подяка другу, комплімент клієнту. Зробіть це прямо зараз. Це стане вашим першим кроком на шляху зміни відносин з оточуючими та власним життям. Ключові висновки книги.
1. Причина труднощів у змінах. Змінам заважають не тільки інерція, але й постійний вплив зовнішніх тригерів, подразників, що провокують небажану поведінку. 2. Недооцінка середовища. Ми часто переоцінюємо власну силу волі та недооцінюємо імовірність непередбачених подій, що збивають нас зі шляху. 3. Самообман – ворог. Внутрішні переконання та виправдання є головними бар'єрами на шляху до бажаних змін. 4. Внутрішня боротьба. У нас постійно відбувається конфлікт між довгостроковими цілями, необхідне, і миттєвими бажаннями, що веде до відхилень від мети. 5. Класифікація тригерів. Тригери можна розділити на ті, що ведуть до мети, і ті, що відволікають. Аналіз цих тригерів допомагає зрозуміти, де потрібен найбільший самоконтроль. 6. Система активних питань. Це ключовий інструмент для формування нових звичок. Щоденні питання сфокусовані на зусиллях, чи зробив я все можливе, щоб, а не на результаті, допомагають зміцнити самоповагу, зменшити нетерплячість та підтримувати мотивацію. 7. Роль наставника. Залучення стороннього спостерігача, наставника для оцінки відповідей на активні питання значно посилює ефективність методу. 8. Короткостроковий фокус. У складних короткострокових ситуаціях активні питання можна ставити собі щогодини, перетворюючи нудні чи неприємні події на тест на ефективність. 9. Особиста відповідальність. Метод активних питань допомагає змінити навіть відносини з оточуючими, на яких ми не можемо безпосередньо вплинути. Змінюючи себе, ми стаємо позитивним тригером, що робить всю ситуацію сприятливішою. 10. Сила структури та уникнення пастки достатньо добре. Чітка структура обмежує вплив довкілля та вибір реакцій, ставаючи джерелом сили. Уникнення менталітету «і так зійде» через високу мотивацію та вимоги до себе дозволяє підтримувати постійний прогрес у всіх сферах життя.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.